Привіт! Ви на каналі Неповторні, з вами психолог Оксана Сабадаш. Сьогодні ми поговоримо про такий цікавий та яскравий психотип, який називається істероїдний. Сьогодні буде перша частина випуску, всього буде три частини, вони виходитимуть щотижня. В цій першій частині я розповім про те, як формується цей психотип, як розпізнати істероїдів за зовнішнім виглядом, про особливості їхнього мовлення та про характерні прояви їхньої поведінки та почуття. Почнімо з того, що більшість істероїдів – це жінки. Чоловіки теж зустрічаються, але досить рідко. Отже, як ми можемо розпізнати істероїда за зовнішнім виглядом? Вони яскраві, епатажні, демонстративні, стараються вдягатися незвично, люблять яскраві кольори. Це більше жінки. Чоловіки частіше надають перевагу білому кольору, хоча можуть також носити і яскравий одяг. Часто люблять стрази, пір'я, глибокі декольте і взагалі носять досить відвертий одяг, роблячи акцент на власній сексуальності. Дуже стежать за модою і намагаються вдягатися в наймодніші речі. Часто мають незвичний колір волосся та яскравий макіяж. Вони взагалі дуже багато уваги приділяють зовнішності, не шкодують грошей на тюнінг, підкачати губки, наростити вії і все в тому ж дусі. Так само нерідко можуть робити пластичні операції. Глибоко за цим стоїть переконання, що сама по собі вона нікому не потрібна, не цікава, і єдине, чим вона може зацікавити, це зовнішність. Кажу вона, тому що, нагадую, більшість істероїдів – це жінки. Тому я часто казатиму або він, маючи на увазі психотип істероїда, або вона, враховуючи те, що більшість істероїдів саме жінки. Жестикуляція істероїдів дуже виразна, але перебільшена. Вони можуть заламувати руки, хапатись за голову, театрально притискати руки до серця і так далі. Дуже артистичні, надзвичайно пластичні. Вони люблять красиві пози, які нібито приймають невимушено. Насправді, істероїд міг годинами репетирувати їх перед дзеркалом, аби переконатися в тому, що його поза має достатньо елегантний вигляд, а потім невимушено прийняти якусь ефектну позу на публіці. Скероване це на те, аби всі звернули увагу та відчули захоплення, який же він граціозний та гарний. Міміка дуже виразна, теж спрямована на привернення уваги до себе.
Вони виразно кривлять губки, підіймають брови, морщать носика і так далі. Але якщо хоч трохи придивитися, ви можете зауважити, що це досить театральне та неприроднє. А тепер про поведінку істероїдів. Він, або частіше, вона намагається всіх навколо спокушати, тому що хоче отримати владу над чоловіками, в першу чергу сексуальну владу. Така поведінка пов'язана з тим, що істероїд поняття не має, чим ще він може зацікавити. А підкреслена сексуальність – гарантований спосіб привернути до себе увагу. Істероїд взагалі завжди намагається перебувати у центрі уваги. Для нього це критично важливо. І він буде приваблювати увагу до себе будь-яким чином, причому не завжди позитивним. Я маю на увазі, що якщо не вдається добитися позитивної уваги, от дивіться, яка вона розумна, гарна, яскрава, тоді вони добиватимуться негативної уваги. Дивіться, яка вона цинічна, зла та взагалі стерво. Будь-що, крім байдужості. От байдужості вони зовсім не переносять. Це як в шоу-бізнесі. Якщо, наприклад, про якогось актора написали, що він вчинив скандал, або вкрав щось, або з кимось побився, він буде лише радіти. Чому? Тому що будь-яка згадка, крім некрологу, це реклама. Якщо істероїд знаходиться в якійсь компанії і відчуває, що увага до нього почала згасати, він може вдаватися до досить неадекватних вчинків. Наприклад, раптово безпричинно розплакати, щоб всі почали питати, що сталося, та втішати його. Або може сказати щось провокативне, аби інші почали з ним сперечатись. Та навіть вдарити когось теж не проблема, головне опинитися в центрі уваги. А зараз про дуже серйозну тему. Саме через свою демонстративність та схильність до драматизму істероїди лідирують серед інших психотипів по демонстративних спробах самогубства. Як правило, це несерйозні спроби, істероїд не збирається йти з життя. Але так він привертає до себе увагу та в такий ризикований спосіб пробує добитися того, чого хоче. Якщо ти мені негайно не купиш шубу, я зараз щось з собою зроблю, каже така істероїдна жінка та починає хапатися за якісь пігулки або лізти на підвіконня. Для того, щоб інша людина почала її зупиняти та обіцяла зробити все, що вона хоче. Але застереження для істероїдів – не робіть так ніколи. Оскільки ви іноді можете щось не розрахувати, та те, що планувалося лише як демонстрація намірів, може закінчитися плачевно. Та й ті, на кого ви збиралися повпливати саме таким чином, можуть почати діяти зовсім протилежно тому, як ви очікуєте. Що я маю на увазі? По-перше, люди часто звикають, бо розуміють, що це лише демонстрації. А по-друге, втомлюються від такої поведінки та перестають реагувати. А тепер розглянемо, як же формується істероїдний тип особистості. Це відбувається завдяки двом способам виховання. Перший спосіб, коли на дитину не звертають уваги, і вона, аби її привернути, починає перебільшувати свої емоції, вдаватися до демонстративних вчинків, вчиняти істерики і так далі. А другий спосіб формування істероїда – це коли батьки постійно розповідають дитині, що вона надзвичайно талановита, неординарна, що інші діти навіть поруч не стояли. Тобто виховують по типу кумир сім'ї, коли найменша примха дитини виконується, а найменший успіх її подається як надзвичайно велике досягнення. Тепер про почуття. В почуттях істероїдів переважає образа. Вони ображаються на всіх, в першу чергу на тих, хто їх критикує, бо не виносять критики, оскільки критика руйнує їхнє уявлення про власну неперевершеність та досконалість. Але ображатися вони будуть взагалі на всіх, бо всі не розуміють їхню тонку натуру, не приділяють достатньо уваги, погано ставляться, не виявляють поваги, не цінують і так далі. Як наслідок, істероїди постійно докоряють оточуючим та маніпулюють ними за допомогою своїх образ. Тобто, зроби так, як я хочу, інакше я ображуся на тебе, і, аби заслужити моє вибачення, тобі доведеться дуже сильно старатися, а я ще подумаю, чи варто тебе вибачати. І характерно те, що істероїд ніколи не буде ображатися мовчки, переживаючи це всередині. О ні, він буде всіляко це демонструвати та домагатися відповідної реакції. Що сталося? Нічого. Ну я ж бачу, що щось відбувається, скажи, що не так. Все так. І вам доведеться попітніти, аби істероїд нарешті сказав, що сталося, а потім дуже сильно постаратися, аби істероїд вас вибачив. Якщо ж істероїду не вдається добитися свого, він може почати відчувати тілесні прояви. Біль у серці, запаморочення, головний біль та інше. Що характерно, він їх симулює, але настільки вірить у це, що справді відчуває ці симптоми. Іноді це досить негативно позначається на інших. Наведу вам такий приклад. Нерідко істероїдна мати хоче, щоб її дитина все життя лишалася при ній. І коли вже доросла дитина збирається, наприклад, на побачення, Мати починає хапатися за серце та скаржитись на серцевий напад. Дитині доводиться скасовувати побачення, викликати швидку та сидіти біля своєї мамочки. Так істероїд реалізує відчуття власності щодо своєї дитини та відчуває свою власну потрібність. І діти таких мамаш досить часто не можуть влаштувати особисте життя, бо все життя присвячують своїй мамочці. Також істероїди досить часто відчувають брак всього на світі – грошей, компліментів, уваги, поваги, турботи, захоплення і так далі. Якщо чоловік істероїдної жінки приніс їй до ліжка недостатньо гарячу каву, то вона тут же йому заявить, що він її взагалі ні в що не ставить, а вона то віддала йому найкращі роки свого життя. Ще істероїди дуже перебільшено демонструють свої емоції. Ми можемо спостерігати дуже сильні емоційні перепади. То плач, то через пару хвилин вже сміх, то меланхолійний сум, потім бурхлива зацікавленість, далі задумливість, потім страждання, і все це протягом півгодини. Насправді істероїди не відчувають настільки сильних емоцій, вони просто перебільшено їх демонструють. Також істероїди схильні до навіювання та самонавіювання. Якщо істероїдній жінці сподобався якийсь чоловік, вона вже переконана, що це її кохання навічно. А якщо він не виявив зацікавленості в ній, то все, це її доля, і вона мусить добитися його за будь-яку ціну. І вона настільки в цьому себе переконує, що справді вже не може думати ні про що інше. Знову ж таки, найгірший варіант, якщо вона робитиме демонстративні спроби самогубства, а потім буде просити знайомих переказати тому чоловікові, що вона хотіла піти з життя, і аби він з нею поговорив або повернувся до неї, якщо в них попередньо були якісь стосунки. Якщо раптом ви істероїд і зараз слухаєте мене, не робіть так ніколи, бо, по-перше, як я казала, спроба може випадково виявитися вдалою, а по-друге, такими діями ви лише відлякаєте від себе колишнього або потенційного кавалера, оскільки таким чином ви вішаєте на нього непосильну ношу, відповідальність за ваше життя. А відповідальність за ваше життя несе лише одна людина – це ви. Але це вже тема окремого відео. А на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. Так я розумітиму, що інформація була для вас корисною та я не дарма стараюся. Дякую. Наступного тижня вийде друга частина про істероїдний психотип. Коли вона з'явиться, я розміщу посилання в описі під відео, щоб ви легше могли її знайти. Донатьте на Сили оборони України та завжди пам'ятайте, що ви неповторні.